Давай посперечаємось, що ти ніколи не знав, що це роблять всі стюардеси. Звичайно, перше і найголовніше — це те, що ми ніколи не розбираємо наші чемодани. Там завжди є одяг на різні сезони, на різні випадки, на різні відрядження. Ми завжди купляємо продукти у наших відрядженнях. І так, це для нас як частина дослідження нової культури. Ми ніколи не міняємо готівку в країнах, куди ми прилетіли, тому що уявіть ту кількість країн, які ми відвідуємо, і кількість готівки, яка нам просто потрібна була лише для одного дня. Ми перестали цінувати подорожі, тому що це для нас частина роботи. І найкращий відпочинок — це, звичайно, поспати, смачно поїсти і просто спокій відпочити від людей і від усього, що відбувається в житті. And just like that, це все. Що вас найбільше здивувало з того, що я назвала, пишіть. І до зустрічі на моїх рейсах. Safe flight! Країни, які ми відбідуємо.